Зараз я вам покажу, як ми спечемо п'яну вишню. Принцип той самий. Беремо десять яєць, відділяємо білки від жовтків. Ну, так само собі складаємо, аби нам було потім зручно брати. Збиваємо білки. Спочатку на маленькій швидкості.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so
Просіємо півтора стакана муки. Даємо пачку порошку до печива і три столові ложки какао. І дуже добре перемішуємо. Нам потрібно отримати однорідну масу. Даємо муки разом з какао і легенько перемішуємо. Ось така у нас маса виходить. Зараз ми змастимо тортівницю маслом, присипемо мукою і виліємо нашу масу. Випікати п'яну вишню потрібно також при ста сімдесяти градусах, ну, приблизно півгодини. Даємо їй трошки подихати, поки нагрівається духовка чи плита електрична. Виняли ми нашу п'яну вишню і перевертаємо. Готуємо з вами начинку. Беремо пів літри вишень. Сок зливаємо. Я завжди беру вишню у власному соці. Сок зливаємо, отримуємо вишні. Додаємо до них столову ложку кави, бажано Нескафе. Перемішуємо і викладаємо в банку. Заливаємо нашу вишеньку горілкою, ну, звичайно, якісною, бо ж наша вишенька п'яна.
І кладемо її настоятися у горілці. Беремо чотириста грам масла і додаємо вареного згущеного молока. Масло бажано, аби було не з холодильника, а таке м'ягеньке, щоб у нас добре перетерлася маса. Настояну вишню зливаємо горілку і додаємо наші вишеньки до маси. І легесенько отак перемішуємо. Тепер переходимо до нашого коржа. От тепер ми ще от цього нижнього коржа вибираємо. Збираємо. Ну, хто як любить. Я люблю, щоб коржі були тоненькі, тому як можемо побільше, тут збираємо. Перемішуємо нашу масу. Наведи добре на тарілку. У тортівниці у нас є вже вибраний корж. І ми висипаємо нашу масу.
For this to be over.
Люкер готуємо наступним чином. три ложки цукру, три ложки масла, три ложки какао і три ложки сметани. Нагріваємо на маленькому вогні, аби розчинився цукор. Посипаємо наш торт тертим шоколадом, аби він був надзвичайно такий смачний і шоколадний. Ставимо наш тортик на холод. Вранці відкриваємо тортівницю і їмо. Всім смачного!